Алергічні реакції на різні речі можуть виникати у вашої тварини доволі часто. Хоча вони і є проблемою, та лікар ветеринарної медицини зможе допомогти вашому пухнастику одужати. А як саме, давайте сьогодні розпитаємо у Олександра Костенко. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Олександр Костенко, лікар ветеринарної медицини, знає про чотирилапих усе від лікування до особливостей догляду вашого пухнастика. Знайде підхід до найемоційнішої тваринки та допоможе розібратись із актуальними питаннями здоров'я хвостатих.
Алергії виникають як наслідок реакції організму на якісь алергени. Це імунологічна відповідь, захисна реакція. В більшості випадків можна бачити зуд по всьому тілу, сильну сльозотечу, слинотечу, насморок, виділення з носу, але також можуть бути інші явища при алергії. Всьому причина безпосередньо реакція, відповідь захисна на алергени.
Ми звикли думати, що алергії бувають на шерсть котячу, на шерсть собачу, а тут ви розповідаєте зовсім протилежні речі. Розкажіть, чому так?
Насправді алергія – це реакція організму на чужорідний білок. Людина реагує на білок шерсті котів, собак в, в, саме алергією. У тварин може бути реакція на білки з продуктів харчування, на білки з зовнішнього середовища, тобто той самий пилок рослин. Е, також досить часто можуть бути алергії та подразнення, викликані внаслідок звичайної побутової хімії.
Алергія на або на пилок, або на хімію, або на харчування. Як це розпізнається?
Постановка діагнозу з визначенням алергену – це досить складний процес. В першу чергу треба виключати всі можливі найпоширеніші алергії. Тому важливо врахувати, чи за останній час ви використовували якісь нові компоненти корму, нові препарати для прибирання кімнати і навіть нові дезодоранти для свого користування.
І, можливо, гуляли так на новій території, навіть це?
Навіть прогулки по новій території, де могла тваринка стикнутися з новими іншими рослинами, з іншими тваринами, це також може провокувати алергічні явища.
А як же лікувати алергію у тварин?
В першу чергу Використовується гіпоалергенний корм, який не містить алергенів. І змінивши корм на гіпоалергенний, починаємо спостерігати за поведінкою та самопочуттям тваринки. Маємо розуміти, що в першу чергу можуть бути алергени, які потрапляють саме з їжею. Тому дивимося, якщо тваринка на гіпоалергенному кормі не перестає проявляти ознаки алергії, значить тоді ми виключаємо харчову алергію. Після цього додатково вводимо препарати, які запобігають зуду, сльозотечі, тобто тим самим покращуючи і полегшуючи її стан.
Друзі, бережіть себе та своїх улюбленців і не забувайте про профілактичні огляди у ветеринарного лікаря.
Здоров'я вам та вашим улюбленцям. Всього найкращого, до наступних зустрічей.